Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Доброго, пане Олександре. Слухайте, ну що, давайте в Сирію. Прилетіли в Сирію. В Сирію. Хто наступний? Слухайте, все так швидко. Швидко, ну, події розгорталися туди-сюди. От, і пройшли вони, зайшли в палац, все. Ну, я так, слухайте, я так розумію, що він заздалегідь вилетів із родиною, там же ж таке не робиться за один день.
Він навіть не чинив спротиву, так. Просто
Така історія. Давайте два питання тут людей цікавить. Ну, а хто наступний може бути на Близькому Сході? І оце український, український слід.
Ну, а про Близький Схід не можу говорити, хто буде наступним, це м, таке собі. Зараз в самій Сирії можуть відбуватися негативні сценарії, ми повинні до цього також бути готовими, хоча вони нас не дуже а, будуть стосуватися. А, сценарії пов'язані з тим, що ну, зараз Туреччині вдалося об'єднати десятки угруповань, які і діяли злагоджено, але вони між собою, ну, рідко коли а, мали довгий час, щоб о, ось так триматися разом. І почнеться внутрішня гризанина. І цього треба очікувати, що Сирія може зануритися в черговий такий конфлікт, громадянську війну, навіть з різними, з різними фракціями, з різними угрупованнями, а може і ні.
Громадянський війна.
Тобто, якщо Туреччина, ну зараз ми бачимо, що Туреччина, вона чим займається? Вона завезла в, завела в провінцію Алеппо вже свої війська регулярні, поступово розширює зону контролю, тобто там, де контролюється все повстанцями, там поступово вже з'являються турецькі війська. Тому о, може все Анкара утримати під своїм контролем. Хто наступний? На Близькому Сході я не думаю, що буде хтось а, наступний, окрім, ну, звісно ж, сектор газу а, Ізраїль, він дощимить, а, з Хезболою також вже все вирішено. Близький Схід, я думаю, поки може знаходитись в фазі стагнації. А от Африка, от на африканському континенті можуть відбуватися дуже цікаві явища.
О!
Тим більше, що а, проти деяких режимів, які підтримуються а, Росією, а, збільшується а, місцевий спротив. А, та ж сама Центральна Африканська Республіка, те ж саме Малі, Буркіна-Фасо і так далі. Тому цілком можливо, що наступний етап це буде Африка. Хоча Дуже цікаво буде виглядати, якщо зненацька, от взагалі зненацька про себе нагадає Лівія. І е, буде е, саме реалізовано, реалізован вже наступ з Триполі на Бенгазі. І ось це цілком можливо.
Слухайте, а я читав, читав дійсно про ці бази російські, і хтось з них писав там, і- і- їхніх оцих пропагандистів, що через те, що баз немає, що зараз буде ускладнена логістика на Африку. І що це потягне ось такі, бачите, і ви згадали е, про Африку як можливу історію. Ну, цікаво. Це добре, бо слухайте, ну що, ну, ну так, ну, ну кепсько, ну це добре. Бо я так дивився, ну, так, на цей, на Захід, на Францію, на всіх інших, як вони втрачали Африку. Ну, а якщо отак от подивитися і на можливі майбутні результати, то ну окей. Тут же.
Ну, мінуси полягають у тому, що Франція, вона не квапиться якось повертатися в Африку. Вона, навпаки, виводить свої контингенти з регіонів, які були історично під її патронатом, той самий регіон Сахелю і так далі.
М.
Тому Франція, вона якось реагує на це поки що стримано. Але я не думаю, що Туреччина буде відмовлятися від розширення зони контролю в Лівії. І до того ж, фельдмаршал Халіфа Хафтар, він, ну, є, він розцінюється як військовий злочинець Анкарою. Тому цілком можливо буде підтримка Триполі військово, повноцінно військова.
Мгм. Так, наступне питання, яке з цим пов'язано, це ось ця історія, що вони. Ну, слухайте, ну я бачив, як літаки е, ізраїльтяни е, <laughs> навели лад, навели лад із технікою російською, а ті одразу прокричали там у себе, що ну, і, і це наш план, щоб не дісталося на українцям, як мама, от, а вдруг от така ситуація. Що ви е, думаєте, сили, сили, засоби, техніка, люди звідти куди поїдуть? Поїдуть чи до нас?
Якусь частину будуть вивозити, а усю не зможуть вивезти. Звісно, що вони за ці роки з дві тисячі п'ятнадцятого року навезли забагато. Тобто це повинні бути каравани. А, і все це буде йти не через Босфор, не через Дарданели, все це буде відправлятися через Балтику. І це, звісно, буде такі шалені гроші. А, тому м, я не знаю, які будуть прийняті рішення, але думаю, що найбільш сучасну таку техніку вони просто будуть спалювати. Ну, той самий З Р Г К «Панцир С один», С чотириста, мабуть, вивезуть. А ось якщо буде місце. А от щоб повертатися за чимось іншим, то вони будуть спалювати ті чи інші системи, які потребують більш е, такого серйозного е, транспортування.
Цілком можливо, що буде саме так зроблено, але щось все ж таки залишиться.
Угу. Слухайте, а ще я не можу зрозуміти, ну, я чув, я чув, як Ердоган сказав, що у світі є тільки два політики досвідчених, це він і Путін. Але я, ще раз, я не можу зрозуміти оці, цю історію. Вони ж там, ну, от це ж конфронтація була між Турцією і, і Росією. Я правильно розумію? Ну, взагалі.
Ну так, Турція, Туреччина ніколи не була дружньою до Росії.
Вони ще, вони друзі чи ні?
Це все російська пропаганда банальна. Друзі, брати і все таке інше. Ні, ні.
Угу. Окей, війна між Росією і Турцією у найближчі десять років. Не?
Неможливо. По-перше, зараз Туреччина не має якоїсь зони, в якій вона б могла б зав'язатися з Росією в пряму конфронтацію. І, до речі, Сирія це демонструє. Росія взагалі, вона трималась осторонь, вона не, не, що не о, втручалась, хоча у неї там був контингент, десь приблизно сім-сім з половиною тисяч особового складу. Ну, там різні підрозділи, різні функціонали, але тим не менш, у неї були можливості.
Угу.
І в якісь моменти вона навіть своєю авіацією намагалась а, допомогти сирійській арабській армії, ну, асадітам. А, але, тим не менш, коли вже все почало руйнуватися дуже швидко, вони просто трималися осторонь, ніколи, нікуди вже не втручалися. А, тому зараз, ну, де може бути між Туреччиною та Росією заруба? Наприклад, в Лівії, знову ж таки, там збережені російські бази, там є авіаційна база, і, в принципі, присутній російський контингент. Якщо там почнеться активні бойові дії, ну, знову ж таки, в залежності від того, наскільки, які вони будуть мати успіх, Росія може прийняти участь, або так само, як в Сирії, чекати, коли все закінчиться, а потім почати вивозити свій контингент, виводити його. В якомусь іншій, в якійсь іншій локації я не бачу перспективи саме боєзіткнення між Туреччиною та Росією.
А ви не бачите, а конспірологи бачать.
Ну, хай бачать.
За Крим, в Криму. От така ситуація.
Ну, так Крим український.
Український.
Тобто Туреччина буде для України відвоювати Крим у Росії?
Але це не я бачу, це вони, вони конспірологи.
А, ні, тут, тут от який момент. Ми можемо дивитися дійсно в таке середньостроковій перспективі, навіть, я б сказав би, довгостроковій перспективі. Я не змінюю свої думки, я як був, так і залишаюсь на позиціях, що Україна поверне всі свої кордони згідно дев'яносто першого року.
Інше питання, коли, як і так далі.
Угу.
А, і Крим також, безумовно, ми повернемо. Але а коли це буде? Це може бути дійсно через якийсь період, але чи буде на той момент за цей період о, при владі в Туреччині Ердоган, щоб встановити таку загрозу? Ну, він, м'яко кажучи, вже не молодий, і у нього, м'яко кажучи, не найкраща електоральна підтримка.
Не найкраще.
Хоча, звісно ж, операція в Сирії може змінити це і значно активізувати е, більш таких раді- радикальну аудиторію, радикальний електорат, е, і цілком можливо е, так воно і буде. Але, в принципі, говорити про те, що він там довгостроково ще буде при владі, і йому вистачить сил на те, щоб після звільнення Криму почати ще утворювати загрозу для України в цьому питанні, хоча з огляду на його а, плани, а у нього плани пантюркського масштабу, тобто Велика Османська імперія, в склад якої колись входив і Крим.
Угу.
Але робить він це дуже обережно. І за його вік не вистачить часу за те, щоб реалізувати цю пантюркську, тюркський його проект. А, але, в принципі, якщо вони почнуть зарубатися з Росією за Крим, ну, а чому б ні? Хай спробують.
Ну, слухайте, я, я ще раз кажу, я от і періодично ж ворога слухаю, що вони там і у них о, Турція як загроза номер один. На попередні роки вони її аналізують і ось кваліфікують, що то турецький мир, Туран і вся ця історія їм загрожує, і що схватка неминуча. Так чи, так чи інакше. Ну, окей.
Так завжди було. От, от у тому то і проблема російської аналі... е, аналітики і е, пропаганди. Пропаганда розповідає, що вони друзі, потім розповідають, що Ердоган е, фінансує ІГІЛ, потім знову, що вони друзі, потім е, ятаган в спину, потім знову друзі. Тобто в них немає якогось єдиного е, політичного такого вектору, е, пропагандистського вектору, який би тримав всю інформацію, ну, більш-менш в якомусь, ну, сприйнятті, ну, адекватному, називаємо це так. А аналітика, відповідно, вже давно російська аналітика, вона намагається підлаштовуватись під пропагандистські віяння. Отже, її так само трухає, як і пропагандистів.
Мгм. Слухайте, так, а наш цей український слід там є чи, чи ні? Бо я от тут е, зранку читав якісь новини західних видань, і вони там писали щось про двадцять е, пі- пілотів дронів, сто двадцять п'ять дронів. Слухай, нам взагалі от вигідна ця історія? Давайте так, ну я офіційно також не бачив наших заяв.
Так.
Вигідна, да, ця історія?
Ні, нам вигідно, нам вигідно, але те, що там були ми, у мене нема жодної інформації. Ну, врешті-решт, Кирило Буданов виступав якоюсь заявою, чи якісь офіційні речники, представники ГУР МО України.
Ні, поки ні. Я ще я мемчиків не бачив.
Вони ні.
Я навіть ще не бачив оцих мемчиків, там, де шапку передають, капелюха.
Так.
Ну, то я поки що не бачив, тому <laughs> як мемчик побачив,
Тому офіційних заяв нема, але інтереси, ну, звісно, що це репутаційний удар по Росії. Серйозний. Один з а, після початку повномасштабного вторгнення в Україну і фіаско цього повномасштабного вторгнення, це за весь цей період, мабуть, другий настільки серйозний репутаційний удар по а, Росії. А, тому, в принципі, так, це нам вигідно. Це демонструє слабкість Росії.
А, пе- а перший в Африці?
Дональд Трамп тут буде намагатися свій мирний план якось інтегрувати після інаугурації.
Ага.
Давайте всі сідати за стіл а, перемовин. А на що йому можна просто сказати? Ну, стоп, стоп, стоп. Ви е, хочете зробити Америку great again? От, тобто ви будете одразу домовлятися з майже вже добитим е, терористом, е, військовим злочинцем за мир? Давайте краще його доб'ємо. Ви що, не бачите, що відбулося е, в Сирії? Що потім ще може відбутися до інаугурації Трампа? Хто його знає, що може там ще відбутися?
Мгм.
А тому це якраз нам може спрацювати в плюс.
Окей. Так, слухайте, Кадиров, він підтримує нову <laughs> сирійську опозицію. Я, я, як, він- ну, слухайте, ну я б на його місці, ну це таке погляд у майбутнє. От так от я от подивився на цю ситуацію, як швидко падає режим і вся ця історія.
А яку саме опозицію він підтримує?
<laughs> Я не знаю, я у вас питаю.
Тому то і справа, хай конкретизує. Він підтримує Х Т Ш, який е, є в списку терористичних організацій Росії, до речі, і якого до останнього називали терористи-терористи, а потім вони перестали бойовики, бійці, повстанці, але спочатку були виключно терористи.
Мгм. Опозиція.
Ну, тобто ці мімікрії, вони були, є і будуть.
Мгм.
Але, знову ж таки, яку саме опозицію? Там опозицій багато, там навіть і Ізраїль в якомусь сенсі опозиція, база Танаф, яка контролювалась США, локація Танаф, це також опозиція. Курди, врешті-решт, це також опозиція.
Мгм. Мгм.
Ну, тому треба конкретизувати.
Окей, так, слухайте, потім пой- давно ми не згадували е, Олександра Григоровича. Ну він сам про це. Ну, слухайте, ну, ну це комічно. Зарі... Олександр Григорович із орешником у руці стоїть така карикатурка. Е, що воно йому дає? Я от бачив цю мапу.
Нікому.
Що воно йому дає? Я не можу зрозуміти.
Це виключно для внутрішнього споживача. От дивіться, у нас є Орешник. Путін зараз, Путін дійсно як Гітлер свого часу з вундерваффе якимось. От зараз у нас є вундерваффе, всі бійтесь. А так само і Путін зараз з Орешником. Ну, історія один в один, ну майже один в один. Різниця тільки у тому, що українські війська знаходяться зараз не під Москвою, от, як свого часу коаліція під Берліном.
М.
Але це та ж сама історія.
Щодо Білорусі, у Білорусі нема шахт, які можуть це запускати. Вони всі знаходяться в занедбаному стані.
Ага.
І ще якщо говорити про тактичну ядерну зброю, ну ще якось можемо там собі уявити, що вони привезуть, продемонструють і знову заберуть, тому що нема місця, де можна це зберігати, обслуговувати, щоб були відповідні умови. Ну, тобто це не просто так робиться. А тут ще й шахта. По всій Росії «Орешник» запускають тільки з Капустіного Яру. Ніхто не задавався питанням, чому так?
А чому так?
А тому що інші е, локації, з яких його можна запускати, вони для цього не пристосовані. Там є свої проблеми. Там є технічні проблеми, це е, пов'язано з тим, що е, більшість російських пускових шахтного типу, вони не проходили регламентного обслуговування, регламентні ремонтні роботи, е, переважно тільки ті, е, звідки здійснювалися навчальні або тестові пуски. Капустін Яр одна з таких шахт. Всі інші.
Слухайте.
В Білорусі тим більше. Тобто ти один рік не провів обслуговування та регламентні ремонтні роботи шахти. Все. Це вже вона не дієздатна. Два роки не провів, тим більше. Три, чотири, п'ять. Цікаво, як там Білорусь, вона свої шахти хоча б один раз за тридцять років там робилися регламентні ремонтні роботи та обслуговування? Ні, цього не відбувалося. І тому зараз а, в Білорусі нема з чого запускати «Орєшнік». От. Але приймати участь у цій, цьому пропагандистському хайпі, так, звісно, особливо, що в цьому зацікавлений сам Путін.
Я єдине, що, знаєте, ну це таке, ще раз, це з конспірології трохи. Я єдине, що вбачаю у цій історії з Орешником Білорусі, це така закладка на майбутнє. Якщо почнуться там у цьому Лачинському коридорі якась ситуація, ну, тобто, розумієте, да, Литва, Польща і ось там Калінінград, оця вся історія, то теоретично на майбутнє, ну якщо от як за цією їхньою схемою <laughs> Білорусь буде прикривати російські кордони, ну і щоб до неї ніхто нічого, вони будуть, показали цю мапу, у нас Орешник, тобто от розбирайтеся з Російською Федерацією, бо ми Орешником цим. Єдине це, що я побачу, але до цього, поки я розумію, ще далеко, і чи буде воно не...
Та й не буде цього відбуватися. Ну, цього ж не буде відбуватися. Для Європи такої загрози від Білорусі нема.
Ага.
Росія також зараз не потягне війну з НАТО аж ніяк. Ну, ну зараз вона ледь-ледь тягне війну з Україною, не може утримувати свої диктаторські режими, яка підтримувала роками. Це багато про що говорить. І тому результат буде відповідний. Але якщо говорити просто про сам факт, що от у нас є ця зброя, якою ми можемо там усім погрожувати, ну побачили ми її цю зброю в Дніпрі.
Мгм.
Якщо немає ядерної боєголовки, якщо немає бойової частини ядерного типу, це банальна болванка, яка за своєю потужністю Ну, її співвідношення авіаційна бомба ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот.
О, я тільки хотів сказати. Окей, тим більше я тут читав, ну, що американці провели успішні випробування проти балістичних якихось своїх установок, своїх ракет. Окей, подивимось, побачимо. Слухайте, наступна історія. Це от президент сказав, що у нас нова ракета, це пекло і, і паляниця там вже випробування пройшла. Слухайте, що у нас зараз із ракетним арсеналом?
А та звідки ж я знаю? Ми тільки чуємо про якісь там ракети, про реактивні дрони, які виробляє наш військово-промисловий комплекс, але без конкретизації. Поки що все, що ми чуємо, ми чуємо про а, дозвукові типи ураження. Ну, та ж сама паляниця, те ж саме пекло, це все дозвукові.
Mm.
От. А, ракета зараз, яка з'явилась в а, відкритих джерелах, почали розповідати про крилату ракету Рута. І з цього робимо відповідний висновок. Наші ракетні технології, наш військово-промисловий комплекс не стоїть на місці. Питання тільки у тому, на якому місці воно просто знаходиться зараз, на якому етапі. Випробування, можливо, випробування, предсерійне е, виробництво, можливо, предсерійне виробництво, а може вже і серійне виробництво. Тобто питань багато, відповіді небагато, і так повинно бути. Тому що така зброя, така, такі технології, такі засоби ураження, вони повинні бути, ну, звісно ж, максимально під грифом таємно.
Mm, секрет.
І є засоби ураження від наших партнерів, але поки що можемо достеменно говорити про те, що ми отримували дозвіл по нанесенню ударів по території Російської Федерації Атакамс і Storm Shadow. Більш на інші типи невідомо, чи отримували, чи ні. Також питання, на яку саме відстань вглиб території Російської Федерації, бо поки що ми не бачили ураження об'єктів на двісті п'ятдесят-триста кілометрів.
Mm.
А, тому чекаємо, я не знаю, мабуть, нового року.
Окей, слухайте, окей. Цікаво ще, знаєте, от, оця вся історія знову, ну, вона кожного разу, і минулого ефіру спливала, оці всі заяви про запрошення до НАТО і території, яка зараз під нашим контролем, і ці і французькі війська, і оце, оце все, це частина великих таких, я не знаю, перемовин, торгів Заходу, це їхній такий крок для перемовин, чи що?
Якщо чесно, я взагалі не розумію, як можна реалізувати такий сценарій з військами НАТО, європейськими військами в Україні. По якому принципу, з яким функціоналом, як це буде в реальності <laughs> взагалі по лінії боєзіткнення виглядати, особливо, що ми пам'ятаємо, що після Мінських угод, скільки б не підіймалося питання припинення вогню, припинення вогню ніколи не було.
Угу.
З боку російських окупантів постійно був зрив саме цього першого пункту повного припинення вогню, вони постійно зривали. Але тоді була лінія боєзіткнення менше, зараз це більш ніж тисяча двісті кілометрів лінія боєзіткнення. І вони будуть мовчати? Ні, як будуть себе вести європейські ці, ну я не знаю, як їх назвати, миротворці. Та ні, вони не можуть бути миротворцями. Тому я думаю, що це поки що перший етап. Дійсно, тема досить така популістська, але це перший етап на майбутнє.
Угу. Угу. На майбутнє, окей. Так, слухайте, триста цих човнів, триста човнів приготувала Російська Федерація для форсажу Дніпра. Ну, ось, і Херсон вони повернуть, і відбивати збираються, і ця вся історія. Слухайте, от, от, от я чув дві думки. Хтось каже, що дійсно є загроза, а хтось каже, що це для того, щоб від, від такий маневр і ось ця вся історія, щоб не дати нам перекинути наші війська на інші напрямки і тримати їх ось там для скупчення.
Ну, в принципі, загроза є, але загроза рівня висадки е, диверсійних груп на правий берег.
Да.
По-перше, це неможливо провести непомітно. триста човнів, знову ж таки, десь вони повинні бути зосереджені, щоб відбувалося форсування. Правий берег, він все ж таки більш укріплений.
І він вище?
І він вищий, він більш укріплений. Це досить буде непроста задача для виконання. Тобто там буде велика кількість втрат серед російських окупантів. А, ну і кожен, хто опиниться на правому березі, він буде одразу суїцидник. А, не йдеться про окупацію Херсону. А, в них цього не вистачить ресурсу, щоб окупувати Херсон. Але про що йдеться, про що й мова? А, Росія буде намагатися чимось здивувати Трампа.
Угу.
Щось, щось йому згодувати, щось йому показати. І це буде один з цих елементів, коли вони будуть намагатися продемонструвати, що а ми можемо ще й на правий берег вийти, а ми можемо ще й Херсон захопити.
Угу.
Домовляйтесь з нами скоріше на наших умовах.
Угу. Може бути така історія. Слухай, а Дніпровська область?
Ну, Дніпропетровська область поки що о, зарано говорити, що буде прорив до неї, тому що основний, о, основна перешкода – це Покровськ.
Угу.
І оскільки Покровськ продовжує тримати оборону, То зараз говорити зарано, які можуть бути а, результати, якщо вони на це підуть. Але знову ж таки, їм треба буде обирати або йти на е, Дніпропетровщину і е, в напрямку Дніпра, або продовжувати рух е, по Донецькій області. Е, ресурсу на все і одразу не буде вистачати просто, тобто повинно обирати.
Угу.
Але це не означає, що Дніпропетровщина повинна сидіти, склавши руки. Вздовж основних трас, усіх польових доріг, повинно, щоб вже будувалися і повинні будуватися фортифікаційні споруди, лінії оборони, рубежі і так далі.
От з цим якраз там б'ють на сполох, що, що якась незрозуміла ситуація. Окей. Так, слухайте, з цим я зрозумів. А ось це, от я ще почув якусь такий наративчик, що змінилася швидкість просування Р Ф на Сході, що швидше стало відбуватися все.
Ну, з одного боку і так, з іншого боку ні. А, вони рух зберегли по деяким напрямкам, навпаки, вони загальмувалися. А якщо ми говоримо про Кураховський напрямок, то у порівнянні з тим, як...
О, почекайте, пане, пане Олександре, я хочу, щоб наші глядачі зрозуміли, чому так спокійно, просто щоб ви так всі б'ють паніку. Особливо от про, проросійські або хто там, оце паніку. А ми так спокійно про це говоримо. Я ще раз хочу наголосити, якщо ви відкриєте наші ефіри з паном Олександром ще ось на самому початку, пан Олександр казав, що така ситуація буде, що ми будемо заходити, відходити, так воно буде гірко, так воно неприємно, але ну, нічого несподіваного. Ну так, я ж правильно я пам'ятаю.
Безумовно, основні напрямки удару і так далі. Так, дійсно було декілька прикрих таких моментів, де вони просунулись швидше, аніж було очікувано. Там, де можна було б дійсно сформувати оборону краще, аніж вона була на тих місцях. Так, такі прикрі випадки є. Але загально, якщо е, той самий Кураховський напрямок взяти, е, Сухі Яли, Кураховське водосховище, район Покровська на південь і так далі, і таке інше, просування в них е, відбувається, але повільно, з урахуванням того, який величезний ресурс вони витрачають кожного дня.
Mm.
Вони можуть на е, одну позицію витратити за добу роту, на наступного дня ще одну роту, третього дня ще одну роту і врешті-решт цю позицію зайняти. Але якою ціною? Які це величезні втрати? А тому, в принципі, те, що все відбувається, ну, скажімо, воно складне, але не неочікувано. Ситуація дуже складна. І о, о, знову ж таки, для них є дедлайни. Вони намагаються виконувати ці дедлайни. І коли вони виходять за межі цих дедлайнів, то, звісно ж, починають пришвидшувати цей процес, а це, відповідно, ще більше зростання втрат.
Угу. Угу. Окей, і наостанок Суджа. Бо вони там себе пишуть, що ось-ось Суджу вони звільнять і все, і нас прогонять. А я так, а я дивлюся, слухайте, а я дивлюся на цю там от, на, на, от, на півдні, от у Запорізькій Роботіна згадав. І так, ну, там довго так у них відбувається, а в Суджі що швидше.
Ні, ж в Суджі не буде відбуватися швидше. Ми повинні розуміти, що в них також є дедлайни. До інаугурації Дональда Трампа звільнити усю цю територію Курської області, повернути її під свій контроль. І тут вони також не будуть жаліти ресурсу. Людські ресурси вони ним повністю нехтують. Тому зараз вони ось таку брава, браваду використовують в пропаганді.
Mm.
Але ситуація така, що я не бачу, щоб на Новий рік в Суджі зустрічали м, саме Новий рік з а, привітанням від того ж самого президента, якого вони бачать вже двадцять четвертий рік. Ні, я думаю, їх будуть вітати зовсім інший президент, трохи іншої країни.
Угу. І я ще так, і ще раз хочу наголосити, що так, дійсно, ви, мої шановні, ви можете багато чого чути, там пишуть про цю Суджу, що криваво, не потрібне, таке інше, але це, якщо ви подивитесь геополітично, ця опція або вона є, або її немає. І от поки вона є. Ну от така ситуація у нас. У нас поки вона, ця опція є, так, з великою кількістю життів і таке інше, але ну, от, от вона війна. Ну, така ситуація. Дякую. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, заходити на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.